Від повітряних сил збили 106 ворожих безпілотників. 56 не досягли своїх цілей, тобто були локаційно втрачені. Усього ворог проти нас застосував 167 ударних БПЛА типу «Shahed». Також завдав удару двома балістичними ракетами «Іскандер-М» КН-23 по Сумщині із Воронезької області. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони. Ми їм уклінно дякуємо за це.
Загальні втрати противника від початку повномасштабного наступу на Україну вже сягнули позначки 862 тисячі. Цієї доби наші військові зменшили ворожу армію на 1300 осіб. Також спалили 19 танків та 23 бойові броньовані машини. Не дорахуються вороги своїх артилерійських ще й систем. 72 знищили наші військові за добу, перетворили на брухт 3 РСЗВ та 4 засоби ППО, знешкодили 175 БПЛА оперативно-тактичного рівня. Також наші оборонці успішно ліквідували 146 одиниць автомобільної техніки та систем і, звісно, одиницю спецтехніки.
Під час